20 березня на Закарпатті хмарно з проясненнями, часом невеликі опади. Температура повітря вночі 0,5 морозу, вдень 5-10 тепла. У горах хмарно, часом невеликі опади. Температура повітря протягом доби місцями від 2 морозу до 3 тепла. В Ужгороді хмарно, часом дрібний дощ. Температура вночі 2-4 тепла, вдень 8-10 тепла. У Великому Березному хмарно, місцями дощ зі снігом. Температура повітря вночі від 1 морозу до 0, вдень повітря прогріється до 5 тепла. У Перечині хмарно, часом дрібний дощ. Температура вночі 2-4 тепла, вдень 8-10 тепла. У Міжгір'ї хмарно. Протягом дня очікується дрібний дощ зі снігом. Вночі місцями 2-1 морозу, вдень 2-4 із позначкою плюс. У Воловці хмарно, мокрий сніг та дощ. Температура повітря вночі від 2 морозу до 0, вдень 2-4 тепла. У Мукачеві хмарно, часом дрібний дощ. Температура вночі 2-4 тепла, вдень 8-10 тепла. У Сваляві хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі 1-2 тепла, вдень 6-8 тепла. У Тячеві хмарно, часом дрібний дощ. Температура повітря вночі 2-4 тепла, вдень 7-9 тепла. Хуст хмарно, протягом дня слабкий дощ. Вночі 1-3 тепла, вдень 7-9 тепла. У Виноградові хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі 3-5 тепла, вдень 8-10 тепла. Берегово хмарно, часом дощ. Температура повітря вночі 3-5 тепла, вдень 8-10 тепла. У Іршаві хмарно, протягом дня дрібний дощ. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень плюс 8, плюс 10. У Рахові хмарно, місцями сніг та мокрий сніг із дощем. Температура повітря вночі від 2 морозу до 0, вдень 0,2 тепла.